Вітаю вас на каналі, дорогі мої! Сьогодні прогноз на двадцять шостий рік для водоліїв. Подивимось загальну картину року і по одній карті на кожен місяць побачимо, які двері будуть для вас зараз відкриті. З чим ви входите в цей рік? Трійка пентаклів. По-перше, це про початок. Ви стоїте на порозі чогось абсолютно нового. І для того, щоб перейти на цей новий рівень, вам потрібно було здати певний екзамен. Для когось це про вуз, для когось про стосунки, для когось про випробувальний термін, наприклад, на новій роботі. Ну, а такий загальний темний фон цієї карти, незважаючи на масть пентаклів, вказує на важливість духовних аспектів. Пройшовши певний шлях, отримавши досвід, ви тепер розумієте, чого, власне, хочете, чого, можливо, потребує ваша душа. І враховуючи таку ще заземленість цієї стихії, цей досвід, який ви вже маєте, ви плануєте використати з користю для себе. І головні енергії року показує Ієрофант. двадцять шостий рік справді може стати однією із щаблинок вашого успіху, вашого подальшого зростання. Тепер ви собі більше довіряєте, ви більше впевнені в собі, і ви точно знаєте, куди ви йдете і чого ви хочете. Крім того, Ієрофант може ще вказувати на те, що цей рік може взагалі багато що змінити в вашому житті, тому що п'ятірка – це ще і про переломні такі моменти. Ще ця карта про знання, про наставництво. У вашому житті може з'явитися людина, яка може показати вам правильний шлях, або як мінімум дасть пораду, що змінить, наприклад, ваше ставлення. Ви можете просто весь рік відчувати підтримку вищих сил, тому що Ієрофант – одна з карт, яка на це може вказувати. Ну і ще ця карта про мораль, про вищі духовні цінності, принципи і про земні закони і традиції. А зараз ще скажу кілька слів по королеві мечів, яка є, власне, порадою для вас, любі водолії, на цей рік. Ця дама дуже розумна, витримана, амбіційна і, я би сказала, холодна. І звідси основний посил по цьому аркану, особливо з врахуванням Ієрофанта, це притримуватись етичних норм, правил, чесність, справедливість, відповідальність будуть важливими. Але також треба звертати увагу на такі прояви, як зайва критичність, вимогливість, принциповість, знаєте, така, що межує уже із психологічним насиллям. Тобто треба дивитись по ситуації, можуть мінятися акценти. Тож давайте подивимось, які можливості будуть для вас відкриті і чому більше приділити увагу у січні двадцять шостого року. Старший аркан імператриця. Очевидь, цей місяць буде дуже важливим для вас, і події, які будуть відбуватись, не пройдуть непоміченими. Цей аркан вважається картою материнства. Важливими для вас будуть питання, пов'язані з вашою мамою або з дітьми. Можливо, треба зайнятися домашніми справами чи навідати близьких, приділити увагу сім'ї.
Ця карта може показати на те, що ви зараз будете дуже включені в питання краси, комфорту. Що стосується бізнесу, роботи, це дуже вдалий час для вирішення багатьох питань, тому, незважаючи на новорічні настрої, не пускайте нічого на самотік. <clears throat> Але, схоже, у вас сил зараз вистачить на все. І на роботу, і на дім, і на дітей, і на особисті стосунки. Лютий старший аркан Шут. Враховуючи попередню карту, питання, пов'язані з дітьми, перейдуть і на наступний місяць. Вони можуть стосуватися абсолютно різних аспектів. Крім того, у лютому в ваше життя може зайти щось нове. При цьому, скоріше за все, це буде дуже яскраво і неочікувано. І це може бути і якась людина весела, дещо авантюрна, яку ви відразу помітите. І, наприклад, початок якоїсь справи. Ця карта може вказувати ще і на поїздки, подорожі, причому теж такі експромтні. Взагалі, людина за цим арканом іде за покликом серця, за своїми бажаннями, незважаючи на те, хто там що скаже з цього приводу. І враховуючи королеву мечів, в лютому потрібно дещо більш виважено відноситись до того нового, що буде з'являтися зараз, можливостей чи до власних дій, на які ви зараз будете готові. Це не значить, що вони неправильні, але ви можете не врахувати якісь аспекти, і згодом вони можуть проявитись не зовсім так, як ви на те очікували. Тож трошки такого здорового скепсису не завадить. Березень, туз кубків. Рік починається просто прекрасно. Сподіваюсь, надалі продовжаться такі тенденції. Ця карта теж може вказувати на народження дітей, тому що показує на те, що в життя входить щось нове, таке, що наповнює взагалі його сенсами, гармонією і щастям. Тож для тих, хто чекає на такі щасливі події, вони цілком можуть відбутися саме у ці перші три місяці. Ну, звичайно, у всіх по-різному. Нагадую, що в нас загальна викладка. І якщо ви хочете подивитися персональний розклад, запрошую на особисту консультацію. Контакти зараз на екрані. Повертаючись до туза кубків, це може бути просто якийсь шанс, посланий небесами. Ми, до речі, згадували таку можливість, коли проговорювали карту року. Тому обов'язково звертайте увагу на всі можливості, які зараз будуть з'являтися, тому що це може стосуватись і роботи, і стосунків. Тут мова може йти і про нові знайомства, і про нове кохання, і про примирення після періоду якогось складного у відносинах. Також ця карта може ще показувати на підтримку, на допомогу, на захист для того, хто цього буде потребувати. Це можете бути і ви, а можливо, і вам потрібно буде проявити душевні якості і підтримати когось, а не просто спостерігати збоку за подіями, що відбуваються, як ця холодна королева мечів.
Квітень, паж Пентаклів. Як бачите, продовжують сипатися на вас нові можливості. Це теж про новини, про нові шанси, цікаву пропозицію, яку ви можете отримати. І в даному випадку це вже більш такі прагматичні, корисні історії. Наприклад, вигідна робота, можливість додаткового заробітку або підвищення зарплати. Нехай не багато, але це тільки початок. Ну і ще цей персонаж може вказувати на отримання нових знань. Це можуть бути і курси підвищення кваліфікації, і ваші плани щодо навчання, наприклад, більш серйозного освоєння якоїсь професії. Одинокі водолії можуть розраховувати зараз на зустріч з людиною, стосунки з якою будуть розвиватися поступово у більш серйозному напрямку. А для тих, хто вже знаходиться в стосунках, паж Пентаклів може вказувати на такий деякий прагматизм, особливо з королевою мечів. І, можливо, варто менше концентруватися на роботі, чи на грошах, чи на якихось інших матеріальних аспектах. І трохи більше уваги приділяти тим, хто знаходиться поруч. Може трохи не вистачати почуттів. І тоді, до речі, легше можна домовитись щодо якихось питань, які наразі, можливо, є такими складними для обговорення. Травень, лицар мечів. Це може бути про те, що з'явиться необхідність терміново кудись поїхати, чи просто вирішити якесь важливе питання прямо тут і зараз. І причому це може бути пов'язане або з якимись новинами, або з навчанням, наприклад, або ви самі визветесь вирішити якесь питання, будучи впевненим, що ви з усім впораєтесь. До речі, така впевненість у собі, у своїх ідеях і може проявитися і в тому, що треба буде відстоювати свою думку, причому в такому напруженому форматі. Ну і в особистих питаннях цей лицар не надто готовий йти на компроміси, і через то можуть виникати час від часу такі напружені моменти або конфлікти. До речі, це може стосуватися відносин з колегами, з начальством, з партнерами, тому що цьому лицарю без різниці, хто перед ним. Стосунки зараз можуть перейти у формат таких прохолодних, відсторонених і, скажімо так, формальних. Ну і тут, звичайно, у кожній окремій ситуації такі якості можуть бути як позитивними, так і не надто корисними. І тут доречними можуть бути згадки про етику чи про якісь моральні норми, щоб не заходити надто далеко. І ось в шостому місяці п'ятнадцятий сад диявол. Ця карта надзвичайно успішна в матеріальних питаннях. Ви можете отримати дуже вигідну пропозицію або велику суму коштів. Але зважайте на те, що за цією картою нічого не буває просто так. Це можуть бути обіцянки, які не будуть виконані, або зміняться обставини угоди. Якщо це стосується пропозиції, наприклад, на нову роботу, вам можуть пообіцяти прекрасну посаду, гарну заробітну платню, а потім виявиться, що все не зовсім так, або там є якісь нечисті історії, такі як нелегальний бізнес або неофіційна заробітна платня, або ви потрапите просто в кабалу і треба буде працювати зранку до ночі, скажімо так. Ну, ситуацій знов-таки може бути безліч і прикладів так само. Крім того, ця карта ще, в принципі, про залежності будь-які. І від людей, і від обставин. Вона може показувати і вживання різного роду речовин, що змінюють свідомість, і ігрову залежність, і пристрасть у стосунках, яка буквально поглинає. Як це програється саме у вас, любі мої, загальній викладці просто неможливо передбачити. Але майте на увазі, що ця карта вказує на те, що потрібно бути надзвичайно уважним, тому що не завжди, як кажуть, те золото, що блистить. Згадуйте про етику, про мораль, про духовні цінності Ієрофанта у червні. Тому що ця карта може програтися не тільки по відношенню до вас, але і ви можете проявляти певні якості, які проходять по цій карті. Сьомий місяць башта. Ось тут якраз все стане на свої місця. Навіть якщо ви на щось закривали очі, не хотіли бачити, то зараз все проясниться. Можливо, неочікувано, можливо, ви думали, що це трапиться колись пізніше, чи не трапиться ніколи, але таке щось відбудеться. І ці зміни буквально міняють все навколо. Вже нічого не буде так, як було. Особливо ця карта може бути насторожуюча для людей, які займають високі пости, тому що частенько показує втрату крісла. Але може бути і про зміну роботи, і про те, що ви щось дізнаєтесь про когось із своїх знайомих чи близьких, що змінить взагалі ситуацію. Може бути будь-що. До речі, тут якраз в цьому місяці може програтися ця енергія Ієрофанта, про яку ми говорили, здається, що в цьому році ви пройдете таку кризову точку, точку перелому, переходу на новий рівень. Цей місяць багато що змінить для вас, і, скоріше за все, ці події будуть для вас на краще. Навіть якщо в той момент це ще буде не зрозуміло. У серпні на сцену виходить королева жезлів. Це може бути абсолютно конкретна жінка, і ваша дружина, і ваша начальниця. Якщо про характеристики цієї персони, то за гороскопом це може бути хтось під знаком овнів, левів або стрільців. Якщо ж говорити про загальні енергії за цією картою, то це про харизму, про енергійність, про рішучість, про здатність вирішити будь-яке питання. Причому ви можете справлятися з усім і на роботі, і вдома, займатися собою, і допомогти комусь. Ну і, як я вже сказала, це може бути, звичайно, якась жінка, яка буде проявляти саме такі якості по відношенню до вас. Так що без підтримки ви, скоріш за все, тут не залишитесь.
І у вересні маг. З урахуванням причинно-наслідкових зв'язків і цепочки подій, яку ми з вами проговорили, скоріше за все, вже у серпні ви стабілізуєте ситуацію, візьмете її під контроль, і в вересні будете готові розпочати щось абсолютно нове. І причому влада, так би мовити, буде в ваших руках. Саме від ваших рішень, від ваших дій буде багато що залежати. А маг – це ще така особа, що володіє словом непогано. І якщо вам потрібно когось вмовити на будь-що, то зробіть це у вересні. Для вас тут неможливого немає нічого. Ця карта дуже позитивно може відігратися, якщо ви проходите якесь навчання або здаєте екзамени. Ну і ще, можливо, варто додати, що у мага не завжди є достатньо інформації для того, щоб правильно оцінити те, що відбувається. Зате може бути такий творчий інсайт і дуже сильна інтуїція. Саме це може стати його сильною стороною. І ще скажу, що у вересні уникайте людей таких з хитринкою, знаєте, маніпулятори, можливо, намалюються. В стосунках можуть бути плітки, як з вашого боку, так і на вашу адресу. В особистому житті це такі досить легкі відносини, коли партнери не тиснуть один на одного, є така свобода дій. А у нових стосунках це скоріше про легкі відносини, більше про флірт. Може, хтось буде вже так поглядати на сторону, щоб внести трохи яскравості у своє життя. Також маг може вказувати на те, що зараз в ваше життя зайде щось абсолютно нове, або абсолютно нова людина, наприклад. Яскрава, харизматична, цікава. І в жовтні вісімка кубків. Це карта змін. Що це буде стосуватись конкретно у вас, ми зараз не визначимо. Скажу лише, що, скоріш за все, це буде або ваше рішення щось міняти в своєму житті через те, що робота не цікава, наприклад, або стосунки вас не влаштовують, або якісь обставини того місця проживання, де ви зараз знаходитесь, вже штовхають вас далі щось міняти. Також ця карта може відігратися як розставання або від'їзд. А можливо, отримавши те, що ви хотіли, у жовтні ви зрозумієте, що це не зовсім те, і ви самі добровільно від цього відмовитесь. Листопад трійка пентаклів, ми вже бачили цей аркан. В роботі ця карта може показувати, що ви вже стали справжнім професіоналом, майстром своєї справи. Можливо, саме зараз ви будете доводити, скажімо, до ідеалу якийсь проект, над яким працювали певний час. Залишиться внести деякі штрихи, так би мовити. Часом ця карта вказує ще і на закінчення якоїсь освітньої програми, отримання, наприклад, диплому, а для когось може означати, що ви пройшли випробувальний термін, здали, так би мовити, екзамен і тепер уже можете розраховувати на підвищення. Також варто зауважити, що ця карта, як всі трійки, про взаємодію з іншими людьми, про командну роботу. Для когось може означати, наприклад, започаткування спільного проекту.
Або може вказувати, наприклад, на те, що в вашому домі появиться третя персона, наприклад, приїде мама. Ну і додам ще, по трійці пентаклів може бути така ситуація, що якусь справу ви почали, певний час нею займались, і зараз не потрібно кидати, скажімо так, треба її довести до кінця. Скрупульозно, старанно, не впускаючи навіть якісь незначні деталі. І з чим ви приходите на кінець року? Грудень виходить енергіями трійки жезлів. Чудова карта в тому сенсі, що вона показує нові перспективи, нові горизонти, при цьому відображаючи безумовний успіх вже пройденого шляху. Ви маєте під ногами надійну опору, ви багато чого досягли. А ваші ідеї чи започаткований проект, наприклад, успішно розвивається. Часом ця карта вказує на подорожі, так що не виключено, що ви можете кудись поїхати у цей час. Але зауважте, що цей аркан про активність. Якщо просто сидіти і чекати, нічого не зміниться. Можна просто упустити слушний момент. Тому, якщо у вас є плани розпочати, наприклад, новий проект, над яким ви вже думали, працювали і залишилось зробити наступний крок, стартуйте. Можливо, хтось із вас, любі водолії, може вважати, що надто амбіційні плани ви собі ставите. Трійка жезлів говорить про те, що не бійтеся дивитися далі, за горизонт. Про це, власне, і карта року. Прорахуйте все, випрацюйте для себе план і безупинно рухайтесь вперед. Нехай не одним, скажімо так, ривком, але крок за кроком ви дійдете своєї великої мети. І, скоріше за все, в грудні ви самі це все побачите і будете вже впевнено і з оптимізмом дивитися у перспективу. Щиро бажаю вам, любі мої, щасливого нового року і прощаюся з вами до наступного відео.